Просто про бюджет. Управлінці розклали кошти місцевого бюджету у вигляді суден. У такий спосіб вони пояснили жителям Южного, з чого складається міська казна.
Мета цього заходу – розказати, як читати цю брошуру, щось тут основне, щоб ми розібралися з дітьми, як саме складається, які цикли бюджету, що головне, хто споживає більше, як він наповнюється. І головне, що сьогодні можна зробити офлайн, це заповнити анкету. Наприклад, ви, як мешканець міста, вважаєте, що в нас там недостатньо там, е, чогось. І хотіли б, щоб це було заплановано в двадцять п'ятому році і внесено в бюджет. Сьогодні у вас є така можливість не тільки сьогодні, до кінця літа.
Захід відбувався під деревами біля Палацу культури «Дружба» двадцять восьмого червня. Головна аудиторія – це молодь до двадцяти років. Після лекції провели вікторину. Найактивніші отримали призи.
Досить зрозуміло пояснюють, і ну, ця зустріч дуже пізнавальна.
Звичайно, потрібно. Це базові якісь знання, які має знати кожен.
Хочу брати участь у житті громади.
А яким чином?
Розуміти, як все у нас відбувається. Я все зрозумів, було приємно тут бути присутнім.
Можливо, там щось в школі у нас зробити можна було б. Там, наприклад, навіть той же самий ремонт нашого подвір'я школи. Тому це вже більше фінансово.
Або збудувати школу.
Ну, збудувати школу скільки було про це, але ніяк, ніяк тянуть, тянуться. Тому не знаємо коли. Якщо вони зараз з укриттям вже хоча б вирішили питання, тому надіємося, що і зі школою вже вирішать.
Це було дуже цікаво, просто коли все це розповідають, особливо коли говорить міський голова і говорить нам, дітям, про те, чого зазвичай нам не розповідають. Цікаво була саме вікторина, що за це давали теж призи. Це цікаво перевірити свої знання або просто свою обізнаність у сфері бюджету і все як розподіляється. І особливо гарна можливість написати те, що ви хочете привнести в бюджет, які нові проекти хочеться зробити, які пропозиції для громади. Це теж дуже цікаво.
Я думаю, що молодь має дізнатися те, що вони справді мають велику роль у своєму місті і те, що вони можуть зробити краще для свого міста. Тобто, якби ось в нашій школі є прекрасні люди, які здобувають гранти, і я думаю, вони стали натхненням для інших, що вони теж можуть здобути грант, і те, що вони теж можуть робити свої справи і з допомогою організацій.
Серед слухачів і представники фінуправління. Фахівчиня в інтерв'ю передбачила, що попередньо заявки будуть опрацьовувати спеціалісти управлінь.
Фінансове управління, воно керується в своїй роботі бюджетним кодексом. Ми можемо приймати бюджетні запити, пропозиції виключно від наших головних розпорядників. Напевно, це буде йти таким чином, що люди будуть надавати свої пропозиції, воно буде йти по сферам, наприклад, житлово-комунальна економіка, архітектура, Капітальне будівництво, вони вже будуть це обробляти з точки зору бюджетного законодавства та надавати нам уже у вигляді сформованої пропозиції. То, напевно, ну, нам це не зашкодить, навпаки, це буде гарно. Можливо, дійсно є якісь е, дуже гарні пропозиції, які ми <laughs> не бачимо в силу того, що зациклені на якихось основних напрямах. Можливо, щось буде цікаве. Це вже побачимо з практики.
Обговорення відбулося в межах серії заходів проєкту «Бюджетна партисипація від А до Я». Створив його ЮСЕЙД Говерла. В Южненській громаді вже півроку триває реалізація проєкту. Свої пропозиції можуть надати всі бажаючі. Анкети можна взяти на вахті Палацу культури та в ЦНАПі. Заповнити анкети можна і онлайн.